Дорогі друзі, доброго вечора! Сьогодні одне з найулюбленіших моїх свят, наших свят, тому що сьогодні ми приготували вам музичні подарунки в канун Різдвяних свят, з прийдешніми святами, з наступаючим Різдвом Христовим та Новим роком. Сьогодні говорити буде музика. Слів буде дуже мало, але дуже багато буде музики. Пісні, фортепіанні твори. Тому підтримуйте дітей щирими оплесками, не шкодуйте для них радості, обіймів, посмішок, тому що вони всі готувалися, вони всі старалися. І сьогодні ми будемо співати не те, що на академконцерті, або там частково не те, тому що вони вибирали кожен пісню, яку б хотів подарувати своїм батькам. Ну і всім присутнім, бабусі, дідусі і всі наші шановні гості. Тож, перед вами лауреат міжнародних конкурсів, володар гран-прі, ансамбль Monpasier. Прошу підтримати оплесками. Концертмейстер, кращий концертмейстер Київської області, лауреат міжнародних конкурсів Ірина Чуприна. Прошу ваші оплески. Музика і слова Лесі Горової. Колядка коляда.
Цілий рік чекали свята, вже воно прийшло. Будемо колядувати у святе Різдво. І щоб стало більше світла від цих святкових днів, Бог прислав у вашу хату колядників. Колядка, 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 коляда, хай живуть у вашій хаті щастя і злагода, хай панує в серці радість і смакує вам кутя. Віфлеємі народилось Боже дитя. Від Різдва і до Різдва швидко час летить, хай Господь поможе нам в згоді рік прожить, хай святе благословення зійде з Божої руки, хай дарують гарний настрій колядники. Колядка, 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 коляда, хай живуть у вашій хаті щастя і злагода, хай панує в серці радість і смакує вам кутя. Віфлеємі народилось Боже Дитя. Колядка, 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 коляда, хай живуть у вашій хаті щастя і злагода, хай панує в серці радість і смакує вам кутя. Вифлеємі народилось Боже дитя.
Колядка від ангелятка.
Скільки колядок по світу співають, скільки колядок Христа прославляють, ми не минули вашої хати, щоби колядку вам заспівати. Колядка від ангелятка заглядає до вікна. Колядка від ангелятка, як пухнаста біла зима. Зірка пісня з мелодії слів і найтепліших почуттів, так прикрашає свято різдвяне, хай нам від неї радісно стане. Колядка від ангелятка заглядає до вікна. Колядка від ангелятка, як пухнаста біла зима.
Третя колядка Лесі Горової «Різдвяна зірка».
Десь там за хмарами в небі високо зірка нова Світом зійшла, так засіяла, так запалала, що стало більше світла й тепла. Ми колядуємо, радість віншуємо, людям даруємо серця тепло, щоби зігрітися і поділитися з тими, хто вірить в світле Різдво. Дитятко Боже, Боже, маленьке, маленьке, буде, буде, рости, рости, щоби зараз нам дорогу пройти. Ми колядуємо, радість віншуємо, людям даруємо серця тепло, щоби зігрітися і поділитися з тими, хто вірить в світле Різдво. Зимова казка і Божа ласка, свято природи, свято душі, хай наповняє серце любов'ю, зірка різдвяна вдень і вночі. Ми колядуємо, радість віншуємо, людям даруємо серця тепло, щоби зігрітися і поділитися з тими, хто вірить в світле Різдво. Світле Різдво, світле Різдво.
Микола Леонтович «Щедрик».
Щедрівочка прилетіла, ластівочка, стала собі щебетати. Там овечки Щедрівочка, прилетіла.
З цим твором пов'язана дуже приємна історія. Всі, мабуть, знають, що минулого року ми записали кліп з Щедриком разом з американським Портлендським симфонічним оркестром. Першу частину кліпу співали наші учні, і відео там є, і другу частину це американські учні були. І як у нас тільки буде завершений ремонт, ми будемо ще й транслювати це все в запису у відеоряді. А сьогодні мені особливо приємно бачити серед учасників ансамблю Monpasier наших випускників Лана Чуприна, Катерина Чуприна.